Доброго дня! Сьогодні ми будемо ремонтувати тюнер т2 grunhelm. Ось такої моделі. З заявленою несправністю не вмикається. Через що він перестав вмикатись? Каже, що перепад напруги. Але перенесли блок живлення, а я подивився, що він на 12 вольт, а тут 5 вольт. Підключили той, що не потрібно, блок живлення, і тюнер згорів. А що, як ви думаєте, згоріло? А? А згоріли тут ось таких один шим-контролер і другий шим-контролер. Ось так, от такий попандос. Так що краще не путати блоки живлення. Ось так от, так що приступаємо до випайки ось цих от двох елементів. І будемо їх міняти. Отак от. Так що дивіться, які вони піджарені. Добре вони підгоріли. І головне те, що блок живлення розібрали на щось, я не знаю на що. Ну, суть не в тому, а суть ось от в цьому. Якщо тут їх два замінити, то все буде працювати. Зараз я їх знімлю, покажу посадочне місце. Так, ось дивіться. У нас перше посадочне місце і ось друге посадочне місце. В другому аж ножка відпала. А ось ці шим-контролери. От зараз ми їх будемо замінювати. І тюнер вімкнеться. Ну, якщо ще не пробило ось цього. Так що так, приступаємо до заміни. Так. А шим-контролери, ну, в принципі, нові продаються, але ми візьмемо ось завідомо справного тюнера, от такого от. Так, ось випаяні шимки, які ми будемо ставити. Зараз підготовлюємо посадочні місця і впаяємо. Так, посадочні місця підготовлені. Зараз будемо.
Так, скажу як є, що це невдалий ремонт тюнера, бо він не вмикається. Там замикає, замикає, спочатку вольтаж нормальний приходить до цього другого шима, на другому шимі то, що йде далі, там щось десь замикає і все, і він не вмикається. По вольтажу я все перевірив. Там ціна ремонту буде зовсім друга. Так що цей ремонт, я думаю, буде невдалий. Так що так, дякую за перегляд. Підписуйтесь.